Дітки, ми вчора з вами на занятті по математиці розглядали ось такий малюночок. Там на галявині була берізка і дубок. Їх було два дерева, і ми рахували 1, 2. А сьогодні на занятті по ліпленню я хочу з вами виліпити два дубочки. Подивіться, який у мене дубочок. У нього стовбур кріпкий, рівненький та велика ось така крона. Тут гілки і листочки. Для роботи нам потрібно ось такий кружечок, далі дощечку та пластилін двох кольорів – коричневий і зелений. Нагадаю, що нам треба із коричневого кольору зробити ось такими прямими рухами паличку. Ми її скачали, ковбаску, і приліпимо. Дивіться, як ми пальчиком притиснули. Молодці! Тепер у нас є зелений пластилін, який ми розкачаємо круговими рухами і зробимо великий, великий такий коло велике. М'ячик буде. Ось так я його підрівняю. Ось такий великий м'ячик, кулька велика, дивіться. А тепер я цю кульку між долоньками притисну. Бачите, і у мене одержалась ось така велика, гарна, великий гарний кружечок. Ви його притискуєте, прикладаєте до стовбура нашого дерева і пальчиками притискуєте. Ось у мене вийшов маленький дубочок і великий. А тепер давайте, діти, їх ще й порахуємо. 1, 2. Скільки всього дубочків? Так, два дубочки. Молодці, дітки! Мені тепер буде дуже цікаво, які дубочки зробите ви. Я чекаю ваших фото.